Ласкаво просимо на острів Великий Бріюн, шостий за величиною з чотирнадцяти островів архіпелагу Brijuni, розташований біля західного узбережжя Istria. Цей Nacionalni Park унікальний не лише своєю природою та м'яким кліматом, але й тисячолітньою історією. Ще раз вітаємо вас у Хорватії! Зараз ми знаходимося в національному парку Brijuni. За моїми плечима ви можете бачити людей, які купаються в морі. Brijuni є національним парком, тому в більшості місць купання є заборонено, але на саме цьому місці можна. У вас є кілька варіантів квитків на остров. Можете взяти просто переправу, квиток коштує сорок євро. Якщо хочете поїздку туристичним потягом, тоді придбайте одразу квиток за п'ятдесят євро. Сідайте на потяг просто біля інформаційного центру, його видно здалеку, тому ви точно не пропустите. Що ще варто знати, це ціни на транспорт. Електричний скутер тридцять євро на годину, гольф-кар п'ятдесят, а велосипед найекономніший варіант вісім євро або тридцять п'ять, якщо хочете його на цілий день. А все ж є одне але. Велосипед не є електричний, тому, як і нам, вам доведеться добряче попрацювати ногами.
За можливість відвідування цього острова ми дякуємо Роберту Коху. Це був славний лікар, який вилікував остров від малярії і дозволив відвідувачам, таким як, власне, ми, відвідати цей остров. А як саме йому це вдалося? Пан Robert Koch висушив абсолютно усі болота, в яких перебували комарі, переносчики малярії. Відповідно, нема болота, нема комарів, <laughs> нема малярії.
А зараз трохи історії. Ми біля храму святого Германа, одного із найстаріших сакральних об'єктів в Brijuni. Цей невеликий кам'яний храм збудований ще у п'ятнадцятому столітті. Усередині храму святого Германа можна побачити справжні історичні скарби. Тут є оригінальна римська мозаїка, яку принесли сюди залишки стародавньої римської вілли в затоці Веріге. А це копія знаменитої баштанської плити, одного з найдавніших письмових пам'яток, створених глаголицею. Це місце є маленький музей у храмі. Спокій, історія та культура в одному просторі.
Для зручного користування островом на велосипеді радимо використовувати додаток Brijuni Guide. Якщо ви шукаєте туалети, вони розташовані навпроти церкви святого Германа. Достатньо перейти дорогу, і ви на місці. А ми тим часом сідаємо на наші велосипеди і вирушаємо до найцікавішої частини острова – Бриюнського сафарі. Від церкви дорога займає приблизно десять хвилин, але з невеликим пагорбом. По дорозі зверніть увагу на місцеві гольфові поля. Brijuni відомий одним із найбільших і найвідоміших історичних гольф-клубів у Європі. Його відкрили ще на початку двадцятого століття, свого часу він був одним із найпрестижніших на континенті. Тут грали представники європейської аристократії та знамениті спортсмени. І навіть сьогодні гольф тут залишається популярним.
І так, тут ви можете бачити зебру, біля неї лама. Усі ці тварини, на жаль, Тіто уже не побачив. Вони були йому подаровані від найсильніших людей світу. Але залишився один його улюблений попугай Кокі, до якого ми ще сьогодні доберемося.
На, насправді я взагалі не напланувала, що я буду зараз говорити, але ці зебри зблизька виглядають ще краще, ніж здалека, тому показую вам зблизька. Вона виглядає бути небезпечна, але вона добра. Я вірю тому, що вона добра. <laughs> Привіт, дами, шановне панство. Ми приїхали на сафарі в Brijuni. Тут ви можете побачити місцеву зірочку, це слон Ланка.
Отже, щойно ми залишили сафарі-парк і вирушаємо далі, до нових цікавих місць на острові. Але перш ніж продовжити, давайте коротко згадаємо, що ми вже побачили. Мандрівка розпочалась біля пам'ятної таблички, присвяченої доктору Robert Koch. Потім ми заглянули до церкви святого Германа, однієї з історичних перлин острова. І щойно ми провели чудовий час у Бриюнському сафарі-парку, де бачили тварин з різних континентів.
А наша наступна зупинка – криниця з питною водою, одне з улюблених місць для відпочинку на маршруті. А за нею найвідоміший мешканець Бриюнів, легендарний папуга на ім'я Кокі. Так, саме той, який колись належав Йосипу Брозу Тіто і до сьогодні привітно говорить з відвідувачами. І хоча найкраще було б дістатися туди основною дорогою, але, зізнаємось, доводиться скористатися коротшим шляхом. Але ж ви з нами, тож обіцяємо, це того варте.
І так, дуже важливою складовою цього острова було, він взагалі не був залежний на питній воді від суходолу, тому що тоді, тут, де ми вам показуємо, знаходилась питна вода. Тому остров був самостійний в цьому плані і сам себе забезпечував питною водою. Nacionalni Park Brijuni. Сам парк складається з чотирнадцяти островів, два з яких можливо відвідати. На одному знаходимося зараз ми, це є Великий Brijuni, на малому Brijuni є австрійсько-венгерська певність. Один з островів має надзвичайно цікаву форму риби. Риб. І так, ми приходимо до пташиного павільйону, де знаходиться, крім інших пташок, і наш знаменитий Кокі. Агой!
Hallo.
Алло! Кокі! Кокі! Це чудовий птах Кокі. Він один, який пам'ятає іще живого Тіто. Чуть-чуть від нас відбігає, але, напевно, сором'язливий. Виглядає, ніби він віджимається. Коштовний пацан. <laughs> Я, я, я навіть не помітила, як він перевернув. Так от, Кокі був улюбленицем Тіто. Але Тіто помер, Кокі лишився. Така судьба.
За життя Тіто всі його подаровані звірі перебували в цих бетонних просторах. На щастя, сьогодні звірі всі перенесені до величезних сафарі-парків з прекрасним виглядом, виглядом на море. Відповідно, велика територія, велика можливість для повноцінного життя та комфортного перебування тваринок.
Ми підходимо до візантійського кастрону, одного з найважливіших археологічних об'єктів на острові Brijuni. Цей укріплений комплекс виник у період Візантійської імперії та слугував одночасно оборонним і житловим центром для місцевого населення. Кастрон був оточений потужними кам'яними стінами, що сягали понад чотириста метрів у довжину, а в деяких місцях майже три метри завтовшки. Усередині розміщувалися житлові будинки, майстерні, склади, а також невеликі святині. Поруч із укріпленням збудували базиліку Святої Марії. Вона задовольняла релігійні потреби місцевої громади та стала важливою духовною точкою на мапі острова. Цілий комплекс був заселений протягом кількох століть, від пізньої античності аж до середньовіччя. Протягом часу тут виникали і зникали споруди різних епох – римські, візантійські, франкські та бенедиктинські. Сучасні археологічні розкопки виявили численні шари минулого, що зберегли у собі відлуння бурхливої й багатої історії цього місця. А як міг виглядати візантійський кастрон у часи своєї величі? Просто зараз ми покажемо вам візуалізацію, створену за допомогою штучного інтелекту, аби ви змогли уявити собі його справжню архітектурну грандіозність. Отже, ми ще на мить залишаємося в епосі Риму, але повертаємось на кілька століть назад. У той час, коли саме тут, у Затоці, постала ця римська вілла. Вона належала до найбільших і найрозкішніших маєтків свого часу у всьому регіоні.
Віллу оточувала чарівна природа та море, все разом створювало атмосферу спокою, розкоші і гармонії. Це був не просто будинок. Вілла являла собою розлогий комплекс житлових, господарських і релігійних споруд, з'єднаних між собою доглянутими алеями та зеленими терасованими садами. Сьогодні ми можемо побачити залишки розкішних залів, мозаїчних підлог, римських лазень, храмів і просторих терас, які зберігають пам'ять про високий рівень архітектури та щоденне життя римської еліти. А як могла виглядати ця вілла у своїй найбільшій славі? Просто зараз ми спробуємо це показати за допомогою сучасної візуалізації, створеної штучним інтелектом. Перш ніж повернути велосипеди, ми зазирнемо ще до одного менш відомого, але дуже мальовничого місця – оглядового майданчика Бельведер. Рекомендуємо відвідати його відразу після візантійського кастрону, хоча нам і довелося трохи повернутися назад. Ця зупинка того варта. Бельведери на Brijuni – та це історичні оглядові точки, зведені на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть за ініціативи тодішнього власника островів Пауля Купельвайзера. Ці майданчики виготовлялися на металургійному заводі у Вітковицях, а потім встановлювалися в стратегічно вибраних місцях із найкращими краєвидами. Найвідоміший і найкраще збережений бельведер розташований на пагорбі Яворник. Ще один на узвишші Салуза. Ці локації були особливо популярні в часи Австро-Угорщини, коли на острові відпочивала європейська аристократія та почесні гості. Сьогодні оглядовий майданчик ретельно відреставровано, а до нього ведуть зручні, доглянуті стежки. Це ідеальне місце для того, щоб на мить зупинитися, вдихнути морське повітря і поглянути на Brijuni з висоти, як це колись робили графи, баронеси та мандрівники з усього світу.
Вітаємо вас у Середземноморському парку, локація, яка виникла на Brijuni приблизно в році дві тисячі сьомому. Ой, шкода, бананів немає, так, бомба. Ми знаходимося біля найстарішого оливового дерева на, цілу, на цілому острові. Це дерево, згідно карбонового аналізу, сягає приблизно тисячу шістсот років, тому Римську імперію воно бачило.
Перед собою ви бачите один з трьох діючих готелів, в якому ви можете зупинитись на Brijuni і сьогодні. Ну і куди ж без іконічного Кадилаку Елдорадо тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, який був подарований Тіто від югославських іммігрантів з Канади. А зараз подивимось до резиденції Тіто, де будуть його опудалові зали з тваринами і збірка фотографій. Про важливість впливу Тіто на цьому острові ми можемо дізнатись за рахунок Бріунської декларації, яка була підписана між Тіто, Насером і Негру. Знайдіть голуба. Якщо ви думали, що сафарі закінчилось на вулиці, то ні. Воно продовжується і всередині павільйона Тіто, де знаходяться такі опудала звірів. Не знаю, наскільки це гуманно, але у павільйоні з опудалами ви можете знайти лева, львицю і навіть маленьку їхню дитину. Ну і, звичайно, ведмідь, куди без нього. Якщо ж вам цікаво, як Тіто виглядав, то він є тут. Про життя Тіто на Brijuni розповідає цілий поверх із фотодокументацією, тому Тіто був дуже сильний політик, тому на одній з великих фотографій ми можемо бачити конференцію, при якій будувалась Югославія. Звісно, сила силою, але, як бачимо з фото, Тіто був звичайною людиною, яка також любила збирати урожай свого саду. Ці фотографії випромінюють любов Тіто до, Тіто до тварин, які знаходились у його зоопарку. Найцікавіша з них є ця, де він вигулює леопарда як е, дворового домашнього песика.
Паул Купелвайзер – одна з домінантних постатей цього острова, тому що він закликав основних людей, яких, таких як Robert Koch, Алойс Чефар і всіх інших, які ви можете бачити в цій залі, для того, щоб цей остров мав подобу, яку він має сьогодні. Для того, щоб зрозуміти масштаби особистості Тіто, достатньо подивитись на цю карту, на якій зображено, звідкиля з'їжджались люди, тобто С С С Р, Америка, Африка, в одну точку на мапі, як де ми стоїмо зараз, для того, щоб відвідати Тіто. Ну і, звичайно, фото підписання Бриюнської декларації не може не бути в цьому залі. Ну і, звичайно, куди без Фіделя Кастро.
На цьому наша подорож Бриюнами завершується. О п'ятнадцятій годині ми відпливаємо назад на материк. Погода сьогодні нам чудово сприяла, і враження від острова залишаються справді незабутніми. Квитки рекомендуємо бронювати заздалегідь онлайн, а припаркувати авто можна в районі Фажани. Ціни там цілком прийнятні. Якщо у вас залишилися запитання, або ви вважаєте, що ми щось важливе не згадали, не соромтесь, залишайте свої коментарі під відео. Любимо вас, бувайте здорові!